У вас переводчик. Поліць. А що то де по не нашому написано? Що це за слово на іностранному?
Міжнародний язик, англійська мова.
Не знаю.
Не знаєте? Так з села треба виїжджати.
Давай Я
З села треба виїжджати трішки чаще, і ви поймете.
Чуєш ти? Откуда мені виїжджати, не тобі розказувати, умник.
Ось так, із села треба виїжджати. Ось таке ставлення працівників поліції до своїх громадян. До чого взагалі ці слова і те, що він каже, із села треба виїжджати? Нащо ти кажеш такі речі, якщо ти, згідно відповідного чинного законодавства України, повинен спілкуватися з водієм ввічливо, коректно, з повагою, з високою мораллю? Ну, вони все це не читають, вони не знають, що є певні етичні норми працівника поліції. До речі, друзі, перед початком хотів би звернути вашу увагу, що на цього працівника поліції ми вже написали відповідну скаргу за те, що він так поводиться з водіями.
Вам зараз для чого мої документи? Я щось порушив? Причина зупинки суть скоєного правопорушення. Згідно ПДР я зобов'язаний мати, а пред'являти його виключно.
На вимогу працівників поліції.
Да. То я можу щось порушити. Причина зупинки.
Та не треба тільки.
Покажи своє службове посвідчення.
А зачем вам моє службове посвідчення?
<clears throat> Виконати
Ну зачем моє? Ви ж кажете, зачем вам мої документи?
при зверненні поліцейського до особи або
Так ви як водій повинні теж мені пред'являти, ви ж не пред'являєте.
я зобов'язаний мати.
Ні, ви не пред'являєте.
Я зобов'язаний мати.
Що є?
Я не побачив, не ознайомився.
Так я ж ваше не бачу, я ж вам кажу, відкрийте пункт правил.
Ви показуєте своє посвідчення?
Відкрийте пункт правил.
Маніпуляція працівника поліції полягає в тому, що він починає казати, а що я вам щось зобов'язаний, я вам не надам, давайте ви мені дасте, потім я вам дам. Якась в нього дебільна гра, в яку він звик грати сам, однак в неї можна грати вдвох. Тому не треба вестись на цю ситуацію. Якщо він каже про те, що я вам не пред'явлю, поки ви не зробите те, поки ви не зробите се, а чому я вам зобов'язаний, а де це передбачено? Він маніпулює, він чітко розуміє, що він зобов'язаний. В законі України про Нацпол, стаття 18, це прямий обов'язок, це є порушення, коли працівник поліції не виконує цю статтю. До речі, друзі, акція, яку не можна пропустити. До 30 вересня в нашому клубі діє унікальна пропозиція оформити пакет послуг стандарт на 12 місяців і отримати подарунок, ексклюзивний доступ до вебінару «Розшук ТЦК. Повний розбір». Це більше ніж 3 години практичної інформації, покроковий розбір всіх можливих способів зняття з розшуку, професійний аналіз плюсів і мінусів кожного варіанту. Обравши стандарт, ви отримаєте повний юридичний захист на один рік, плюс цінні знання, які можуть допомогти вам у складних ситуаціях. Пам'ятайте, пропозиція діє лише до 30 вересня. Після цієї дати бонусний вебінар стане недоступним. Тому, друзі, встигніть перейти в опис під цим відео та долучитися і отримати круті знання і надійний юридичний